Друзі, усім доброго дня. Слухайте, подивіться на цю красу. Цей гіацинт — це просто щось, щось з чимось. Такий в нього колір яскравий. А пахне. Ось тут е, просто з вулиці зразу заходиш. Я його тут в віранді поставила. І він наскільки пахне, що це щось з чимось. Чесно. Даже не перебільшую. І в мене ось тут нарцис. Коротше, він не буде квітнути, походу, тому що в нього оця квіточка повністю засохла, як сіно. Отак от. Не знаю, яка причина, чого я її поливала. І місце наче нормальне. От сам, самий бутончик є, там жовті листочки даже наче появилися, але засох. Не знаю. Ось, коротше, так. А я сьогодні вже надумала е, садити ці помідорчики. Піду зараз стаканчики підберу. Щоб ви розуміли, в мене там десь має бути приблизно сортів тридцять різних. І я хочу їх всі попробувати, там, ну, майже всі нові будуть. То мені, виходить, треба тридцять стаканчиків точно, ну не більше. Я якраз по одному, по одному сорт, ну, один сорт буде на один стаканчик. Коротше, спробувати кожен сорт по одній розсадині хоча б так, бо там багато насіння. Є провірені помідори, які точно я хотіла б посадити. І з нових теж хочу спробувати всі. Ну, всі теж нереально, бо дуже багато їх. Треба багато місця. Так, тут в мене виходить п'ять. Тут у нас шість баночок. Коротше, мені треба з цих брати стаканів. Ось такі мені подобаються. В них хороша помідорка. Ось. В цих я садила минулого року, але багатенько землі туди треба. Прямо так дуже багатенько. Так, а ну по висоті. Бо треба чим вище, тим краще стаканчики мають бути. <clears throat> А ну ось ці. Ну, напевно, що прийдеться в ці садити. І місця займають більше. Коротше, ну нічого страшного, зараз ми щось придумаємо. Так, тут в нас і ось цих пару штучок взяти. Оцього, я думаю, вистачить. Тут ще треба мені поробити. Тут немає, да, треба поробити ці дирочки в стаканчиках, щоб, коротше, для повітря, чи як там, для чого вони робляться? Для чогось робляться. От.
І ще треба зараз землі просіяти. Звичайної з городу. Що ганяєш, Боня? Сьогодні такий вітрюган, наче сонечко, але вітер. Вітер страшенний. Так, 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 так. Ще хотіла показати ось цей теж гіацинтик, щось він так. Його треба полити трошки, зараз треба водички взяти. Розкривається, але дуже-дуже повільно. Ну нічого. Тут трошки припіднялись. У мене ще таких квітів, таких квітів ніколи не було, цікаво подивитися, як вони себе поведуть. І ось тут прокльовується. Так, друзі, достала я це все добро, коротше, з коробочки, що в мене є. Ось, я ж думаю, треба зрозуміти, що я хочу садити, що не хочу, і що тут думати, я його хочу все посадити. Але насправді, ну, фізично місця не вистачить для цього, треба просто перебрати. Ось нові точно я хочу всі попробувати по одному. От, потім ще з минулого року е, теж пару сортів треба спробувати. Ну, я не знаю, також, наприклад, щоб висадити, кущиків тридцять точно звідси має получитися. От. Коротше, такі справи. Зараз я конкретно все повідбираю, підготую риночки і вже буду їх садити. Е, так, друзі, все, процес в мене пішов. Коротше кажучи, я тут змішала земельку, з городу взяла звичайну землю, просіяла, і ось така в мене, звичайно, для розсади. Придбала в магазині. Ось така для розсади. Е, так, я взяла такі стаканчики на помідори, щоб, ну, не маленькі були, не маленькі і не великі, середні. Перший слой земельки я засипала, так само трошечки спресувала, щоб зернинка не провалювалась туди. Ось підписала, буду кожен сорт підписувати, клею на скотч, пишу назву і пишу, який він, високий чи низький. Це низькорослий, ось сорок сантиметрів. Ось зараз пролию землю. Ось в мене шприц і тепленька вода. Положу зернинки, присиплю землею. І все, все так, як, все так, як зазвичай, коротше кажучи. Ось повністю весь процес знімати я не буду. Можливо, когось цікавить, як я це роблю. У мене там є відео, там, де я сіяла баклажани і перці, там я так більш детальніше розказувала. Ось так, коротше, все. Буду я продовжувати. Далі вже результат вам покажу в кінці відео.
Так, все, одна партія в мене вже готова. Я ось все попідписувала. Коротше, зверху полила, ось тримаю клейоночку. Зараз накрию, коротше, цією харчовою плівкою і відправляю на холодильник. І це, щоб ви розуміли, я посадила процентів тридцять того, що я мала, мені просто не вистачило землі. Треба ще докуповлювати землю і буду сьогодні ввечері займатися ще своїми помідорками. Ось. А зараз накриваю і біжу в садочок за дитиною. Е, так, ось в такому вигляді я їх відправляю для того, щоб вони сходили. Тут клейоночка не дуже щільно, там з тої сторони пропускає повітрячко і з цієї, так вони, ну, не герметично прямо закриті, щоб не запріли. Ось так все. Першу партію посіяла, буду пізніше другою займатися.